Друзі, ну що ж, всім привіт, доброго ранку. Такий сьогодні дощовий ранок, дощ падає, але це не помішає купляти нових корчиків. Готуємо зефіру до виїзду і їдемо за новим корчом. Ранок починається з того, що я підготовлюю зефіру, тобто міняю на зимову резину, літню на зимову. Показую цього тижня перші сніги, а так як я постійно треба їздити, постійно якісь корчики тягати, зимову резину треба вже ставити, нема чого економити. Бо потім будуть дуже печальні наслідки. Перезуваємося і вирушаємо за новим корчом. Так, все, ми запакувалися, перевзулися. Правда, вже трохи пізно, обід, але що зробити, як є, виїжджаємо. Так, ми вже в дорозі. Їдемо ми за Фордом сьогодні. Так, ми вже в гарному місці Чортків. І якраз ми сюди і приїхали за тим Фордом. Ну, на жаль, колеса зимові виявилися не дуже. По рулю б'є досить серйозно. Коротше, їдемо вже майже на місці. Так, от ми вже під'їхали до нашої жертви. Вона якраз попри дорогу стоїть. Такий Фордік. О, бляха, непривична машина для нас, ні? Ми ще такої не мали.
Ні.
Такої ми ще не мали. А ще тут такий от стоїть інтересний москвич. Москвич, все, та як.
Трудяга.
Та сімейна машина, от коврик, все, та як це всередині. Шкіряні сідушки. Що трудяга, то трудяга. Які прикольні фари маленькі ще вчепили. Тоже москвич в житті бачив, дядько має москвича, то його любов. Бачите, а тут ще була ця Буда. Прикольний москвич. <coughs> Але москвич москвичом, а ми приїхали, дивіться, Форда, бляха. На фотці не видно такої м'ятини. Все позакривано, машина закривається, теж видно, що їздив старший чоловік. Ну, він казав, що батько їздив.
Що будете забирати ті машини?
А?
Це, типу, старі машини їх забирають чи що?
Ні, як забирають? Ми забираємо або на розборку, або будемо їздили.
А, мені просто інтересно, бо я знаю, що так.
Москвич ваший? Ні.
Просто питання інтересно, що тут робиться.
<coughs> Ну, дверка трохи загнута. Капот теж такий вже підмальовували. Що він казав, хороші колеса передні, та?
Угу.
Ну, я не знаю, в якому році вони ще були хороші. <coughs> Ну, у 2023-му вони, я не рахую, що вони є хороші. І ззаді теж стерті взагалі вже. Якщо я б не сказав, що тут є десь хороші колеса. Ну, машина досить високо тримається. Вже кусочка нема кузова.
То інакше.
Дивіться, як можна возити, купляти ці, як то піря. <laughs> Додатковий дах, ні? Ззаді універсал. <coughs> Сюди лафе, чуєте, сюди лафету закинути наверх. Возити ці машини тягати. Коротше, будемо чекали власника. 2,3 DL. Дізель. Ух.
Єдине, що я міняв тут, це свічки накала новенькі стоять.
Ага.
Оці от тут навіть видно, що вони нові.
<coughs>
От, повністю нові.
Серйозно конкретно.
Зараз я заведу.
Ну, мотор стоїть, кажу, так як в Мерсі, блін, тако поздовж. На трактору.
Задньоприводний.
Ну, трактор. На трактор такі мотори підуть. О, акумулятор ще якийсь такий. Оптима. <coughs>
Гідропідсилювач що?
Ну, я не думаю, а може є вже й. Ні, це помпа. Чи гідропідсилювач?
Як помпа? Що помпа? Помпова помпа.
Ні, гідропідсилювач. О.
Ого, ні, о, вже зробили.
Свічі може два рази цей, включить зажигання.
Я трошки прогріюся.
О.
Зараз гідропідсилювач.
Та ну, акумулятор слабенький. О. Що трактор, то трактор. <coughs> Я давненько не заводився, ні?
А, вона стоїть довго просто. Вона так з півоборота заводиться.
А ну газніть.
А?
А ну дайте газу. Там води нема, певно, так?
Що що?
Води немає в тому, вже втекло.
Я думаю, що нема.
Ану ще чуть-чуть хай поробить, заглушить. Ану витягни щуп. Щуп, щуп. Де він тут є?
Ну, диму немає. Добре, глушить! Заглушить. Мотор мож. Ну, видно, що немає диму, що він не пускає, що такий мотор ще живий. Зараз ми проїдемося трошки. Подивимося, як вона їде, заляємо води. Ну, в принципі, я думаю, що її варто брати. Ще поговоримо, що по ціні, що як її. І упаковуємо її і забираємо. Так, навіть я вам скажу, що в цій машині солярка є.
Є якийсь.
Що таке ваше досить. Магнітола їхня допотопна. Чоловік нам ще віддає.
Ну. Бандитський ніж. Та то ще не знати, чи дає, чи не дає, то таке. Я прийде собі забере.
Так, ну таке во. Є тріщинка. Ага, ми будемо пробували.
Та, тут тріщинка, ти подивись, який тут щиток.
Ну, тут торпеда, що дев'ятка, що дивіться. Ті самі роки, але порівняйте дев'ятки, то Форда, йо-моє, то робили для людей тоді не так, а не так, як дев'ятка.
Ручник, певно, що тримає. А ну дай я поставлю тут.
П'ятиступочка, все так як це.
Ну.
То слабий.
Угу. Що там, є жидкість?
Ну то слабий.
Ні.
Є, там то всі жидкості. Щось трошки доляв, ви можете. Ви так не побачите.
Ні, викруті трошки.
Бо тут машина може їхати зараз.
Та ми зараз заберемо, ми ж поїдемо. Можете переїхати туди, на ту сторону, щоб. Ну, не димить. Робить добре, що на. Ну, щойно холодна машина. То я сказав би, що машина робить дуже добре. На холодну не димить.
А?
Кажу, не димить нічого. Давайте. О. Дракон ще їде. Добре, зараз будемо дивитися на нього.
Ну, машина вже старенька, їздить на розгонку.
Ну та 86 рік, ну то що ви хочете, то
Що?
На.
є.
Я його тут
Ззаді! Ой. Добре. Так, зацепляємо Форда. Ось такий дирижабель вже цепляємо.
А?
Правда, власник акумулятор забрав. Вийшло 350 без акумулятора. Хотів 3000 за акумулятор. Ну, без документів, якби я дав якісь документи на акумулятор. То так. А так вийшло без акумулятора. Ну нічого, тут хоч мотор добрий. Каже власник, треба радіатор замінити. Ну, не знаю, чи я буду міняв, чи буду розбирав. Можливо, комусь потрібна така машина. Продам трошки вже дорожче. Теж мушу її доставити додому і ще щось треба заробити. Ви, Вуйко, що кажете, може бути покупка?
Стара машина, правда, але
Але тут дійсно чути, що
в основному стан машини нема що хотіти, за такі роки і за такі гроші то є находка.
<laughs> находка трохи не капсула, але вже як є.
Ні,
Добре, прям вже цепляли і треба їхати, бо темніє.
моя думка.
Перший раз став провірити паси. Ну я скажу, що ще нормально. Ще може би бути. Щоб ступиці гріються? Ну, саменьке. <coughs> А тут барабани ззаді. Все, польот нормальний. Ще не так багато, вже до Копишинець доїжджаємо.
Ой, ще небагато лишилось, поки все нормально, всі машинка їде. <coughs> Без приключення. Так, їдемо вже, правда, темніє, але нам ще небагато, 20 кілометрів лишилося. Може і менше. Зараз ми ще заїдемо в один магазинчик, купив рейку по дорозі на розборці. Може, комусь треба на Зефіру або Астро G. Що ми вже майже приїхали. Так, все, ми вже вдома, темна ніч. Заїхали. Ну, щось підвілює трохи цю машину. Завтра за дня будемо думали, що з нею робити, чи в розбор, чи може продавати цілу. Можливо, комусь потрібно. Машина дійсно надійна, старший чоловік їздив. Завтра більш детально я вам покажу за дня. Так от і наступив наступний день, вже за дня. Сьогодні вже вечір. Приїжджали люди, дивилися. Ну, люди дуже странні дивилися. Короче, мужик відкрив дверку. Тако відкриває. Дивиться. Закриває. Каже, все, машина розламана на двоє. Кажу, ну як ти бачиш? Каже, бачиш, то тріщинка. Кажу, ну і що? Все, машина розламана на двоє. Я в шоці. Також приїжджає мужик. Типу, ну той самий. Я відкриваю йому капот, все показую. Дивіться, підкапотка, яка тут. Ну, видно, що вже переварювалося, ну ясне діло, що вже 86-й рік. То дев'ятки з 9-го року вже переварені всі і зогнивші чи джилі. Ви хочете, ну, Форд, щоб стільки років, ну і тут переварено. Він, коротше, каже, все, стакани мертві. Я кажу, ну, покажи, докажи, ну, розкажи. Він каже, ти мені показувати не будеш. Ну, типу, не докажеш. Стакани мертві. Все, він поїхав. Коротше, такі бувають інтересні люди. Дивіться, який тут мотор. Ну тут мотор взагалі звірюга. Кажу, хороший варіант. Можливо, комусь на трактора. Повністю є все, або їздити нею, ну, як я тому мужикові, якого я купляв, сказав, що я її буду різати, то в нього ж сльози на очах пішли. Каже, як різати, така машина. Ну то, що оце він підмальовував, і то, що є одна вм'ятина отака. Але, ну, ще певно, що мали бути ручки, я так поняв, що така бокова ця карта. Немає ручки на стеклоподйомник. На жаль. Ну, це вже таке, ось з другої сторони це все є.
Регулювання дзеркала така. Щось не бачу стеклоподйомника. Тут вже, напевно, електричні йшли стеклоподйомники, бо якісь, може, вже кнопки були придумані. Думаю, ще завтра її попробувати завести, проїхатися, як вона працює, як вона ще їздить. Але вже закинув в інтернет, буду чекав клієнта, або продам цілу, та як є, а і ні, то буду розбирати. От, можливо, показую, комусь буде потрібно. Дивіться, навіть потолок не провис. Я в шоці, що от зверху який стан. Власник казав, взагалі солярки дуже мало брало. На жаль, треба відкривати отверткою. Є запаска, є оригінальний домкрат. Можу показати також от понизу. Ну, якщо чоловік вважає, що машина розламана, я доказувати не буду нічого. Бачимо понизу, не знаю, наскільки буде видно. Ну, дир в порогах немає. Так якщо чоловік взагалі хотів перемалювати її повністю. Ну, це піддомкратник. Ну да, тут є одна дирка. Ну, але так по цілому кузові. Щоб я б не сказав, він каже, взагалі машина безвідказна, ніколи ніде не встала. Потрібно картоплю загрузити, вони загружали, возили. Каже, потрібно щось наверх загрузити. І наверх в багажник, ну, машина, можна сказати, що практично як з ефіра по. Ну, то, що висоти немає такої, але дуже така, що вміщається багато, надійна, проста. Мотор тут простенька, топливна, ну, на трактора є міст, є кардан. Можна тракторця собі зробити спокійно з такої машини. <coughs> Якщо комусь буде інтересно, я лишу номер, можете зазвонити, домовимося, можу продати. А в кого така була машина, напишіть в коментарях, чи наскільки вона була ходова. Ну, з 2.0 бензином ці машини були, звичайно, не дуже, вони страшні п'яки, 10 літрів бензину аж бігом випивали. А їхати не їхали і масло ще й підбирали. Ну, 2,3 я б не сказав, що на них є нарікання. Зараз буду лафету розбирати, складати. Ще от рейку вчора закупився, заїхав на розборку. Така рейка.
Від Opel Astra G Zafira A. Можливо, комусь потрібно буде, в районі 2,5 буду продавати. Ну, на ринку вони 3-3,5 коштують. Це я. Так що, коли вже продам чи розберу, знімлю відео, що я з нею далі зробив. А на даний момент поставте ось такий лайк, напишіть вашу думку про таку машинку. І чекайте наступної серії. А наступна серія буде досить швидко, бо треба їхати знову за новими корчиками.